Заспокойтеся, ну полетів розвідник, ну полетів, то й полетів. Він же ж полетів високо, він, ну хай гуде собі.
Ну, ми перебіжками. Ну, звісно. Ну, як не гуде ж оце робимо, як загуло, тікаємо.
Вони так граються, то як кіт з мишкою, та й все.
Другий раз горить усе оттуда до туда.
Є у нас і дрони, дуже, дуже часто. Каби прильоти були багато. Є й до дачі. О, чуєте, да?
Розвідник?
Ну, хто його знає.
Тобто зараз ото зараз тільки що над домом пролетів дрон, так?
Да.
Угу.
Ну, зараз будуть десь стріляти. Є і прильоти, і кабів, і ракети, і всього-всього. Дуже багато, дуже. Це було неділю дві, навірно, назад. Конкретно, що сталося, наскільки ми знаємо, дрон улетів в машину. І так вийшло, що смертельний ісход. Костюченко Віктор Іларіонович був заслужений агроном, 72 роки. Ну, ще працював, ще виконував свою роботу, учив молодь, учив своїх колег, не тільки по Межівському там району, там з усієї Дніпропетровської області. Це була дуже добра людина, всі поважали його, йшли до нього за порадою. Перше місце родина і плюс у нього було святе земля. Оце така він був людина. Що казати, це чоловік душі, це чоловік, який бачив природу, я не знаю, навірно, на роки вперед. Їхав на роботу і так на полі так вийшло. Це, ну і вдома ми тут ходимо, і вони літають. Вишки наші ось тут у парку ж теж ж вони ж повредили. Та лучше його не бачить. Мені страшно, аж підстрибую разом із землею, як земля труситься. Хто б це сказав такого, що не страшно, як воно летить. У нас на вулиці був прильот, на роботі там недалеко було, та майже на кожній вулиці щось та десь прилітало. Руйнацій дуже багато. Вони унічтожають все, що можна, і поля, і машини, усе, все, що вони бачать. Вони не щадять нічого. По всьому. Вони не дивляться.
Вони так граються, то як кіт з мишкою, та й все. У нас було велике хазяйство, дуже велике, дуже великий автопарк. Но люди виїжджали, люди бояться. Обстановка дуже-дуже-дуже страшна, будемо казати, не тільки для нас, для діток. Дітки повиїжджали. Стараємося працювати, стараємося на городі щось робити у себе. Ну, так же ж бігаємо на роботу, хоч як би там не було страшно, <laughs> як би там не було, ну, ще поки що залишаємося на місці. Ну, зараз іде косовиця в нас. Агроном стараються, хлопці спішать, убирають, вивозять. Особисто я не виїжджаю, по-перше, що немає за які кошти, немає куди, немає безпечного місця, щоб кудись виїхати. І знаєте, як прожив тут і пропрацював, ну яке б не було, ну воно рідне, воно своє. Багатенько людей повиїжджало, є люди такі, що повивозили свої речі, щоб потім легше було виїжджати. Ну так, майже всі роблять, що кудись десь їдуть, ну ніхто ніде не нужен. Ніде. Повірте, ніде, ніде, ніде. Тих людей, яка не застала ця біда, і люди не відчувають такого, вони, ну як, живуть своїм життям, живуть як у казки. Куди людина поїде, якщо в неї немає коштів, за що жити? Тут хоч людина вийшла чи цибулину якусь свою, картошину, там, ну, помідор. Ну а так, ну куди поїде людина, в якої пенсія 3 тисячі, вибачте мене. Знять хату, знять квартиру – це не менше 10 тисяч, а плюс додати туди комуналку. Це виходить 12-15 тисяч. Кажуть, до цього привикаєш, ну до цього не, до страху не привикнеш. Ні.
Ой, бджоли осторожно. Вон сусідка, поле вибира теж, вон сусідка на городі. Ось кабаки. Та ну, як обично, кожен год садимо, так і зараз садимо. І дрони літають. Тут таке. Вчора пополітали до обід. Через кожні 2 часа. Співаємо, все робить, а що робить? То таке.
А не страшно, тому що от дрони літають?
Та страшно ми перебіжками. Ну, звісно.
А як?
Ну, як не гуде ж оце робимо, як загуло, тікаємо.
Я за фахом вчитель зарубіжної літератури, викладаю учнів з 5 по 11 клас, класний керівник перших нушиків, які перейшли зараз до 8 класу. На жаль, так як була обов'язкова евакуація, більшість дітей розкидано по всій Україні. Надіюся, що закінчаться бойові дії, діти повернуться до школи, і я зможу їх всіх обійняти. Ми завжди пишемо міні-твір або даємо відповідь на запитання, якою я бачу школу по закінченню там, через 5, через 10, через 15 років. І більшість дітей писали так: ми хочемо, щоб був мир, і ми могли спокійно приїжджати до рідної школи. До рідної школи, до батьків. Літають, інколи сидиш ввечері, летить дрон, покрутив, покрутив, то вишку йому треба збити, то ще щось. Заспокойтеся, ну полетів розвідник, ну полетів, то й полетів. Він же ж полетів високо, він, ну хай гуде собі. Він же ж зробить коло ото там, отако може, облетіти та і повернутися куди там. Хлопці, якщо по можливості, видно ж, їх розстрілюють. Магазини ще працюють, але товару досить мало. Але є Покровське, якщо потрібно і є можливість з ким поїхати, то, звичайно, запасаємося продуктами десь на неділю. Особистого транспорту нема, в мене чоловік інвалід. Тому, звичайно, просимось до когось і їдемо, скупляємося. На вулиці дві родини виїхали. Одна родина, де дитина, поїхали, звичайно, до сестри, де була можливість у місті. Так. І ще далі також виїхала ті, що мають дітей. Ті виїхали обов'язково. А більшість тих, у кого діток немає маленьких, то, звичайно, намагаються до останнього триматися свого дому. Це мій будинок, ми з чоловіком його будували. Самі носили все, <laughs> не хочеться залишати. А тоді чоловік інвалід, і він говорить, я звідси нікуди не поїду. А що я? Ні, у нас є де діти можуть прийняти, забезпечити житлом, але я його не покину. Тому ми будемо тут, будемо молитися за Україну, щоб все було добре.
Не вистача чого? Одного не вистача. Миру не вистача. Оце саме головне. А те все остальне наживається і приживається. Не знаю, але я чув, що вже сюди ніхто не хоче їхати з перевозників. Ото таке. Ну, ще в неділю приїжджали, воно якраз приїхали, грузилися там тож сусіди. А воно тут якраз СПВшки над нами. Чутно, все чутно. Цілу ніч чутно. Другий раз цілий день чутно. Коли щось наче вроді трохи притихло. Ну, а там далі як буде, хто знає. Дим видно. О, другий раз горить уся оттуда до туда. Поживемо, побачимо, як то кажуть. Ну, ми думаємо, що буде все хорошо. Ось таке діло. І оті сюди не прийдуть.